Людина, яка не має цілі, вона відволікається на задоволення. От подумайте про це. Людина, яка не має цілі, вона відволікається на задоволення. Поспати, поїсти, відпочити, щось подивитися. А чому ти це робиш? Тому що ти цілі не маєш. Тобі нема куди рухатися. Тому хай Господь нас благословить подумати, яку жертву, Господи, для Тебе я можу принести і яку я можу постійно робити. Людина, яка взялася за плуг, вона має вперед дивитися. Вона не має оглядатися по сторонам. Вона дійсно має оцьому приділяти свої зусилля, приділяти туди свою увагу, старання. Я побачив, як моя увага, старання, вона розсіюється. То десь на роботу, то десь якісь свої потреби. Ти розсіяний, ти не зосереджений. От я побачив в цьому свою проблему. Якщо ти хочеш служити Богові, якщо ти хочеш йти за ним, будь зосереджений на тому, що ти робиш. Бери оцю ціль, йди за нею. Хай Господь поможе, щоб в нашому житті був цей час, який ми для нього приділяємо. Також ще сили, щоб ми могли сили, здоров'я, старання приділяти, оце внутрішнє якесь бажання.